Привіт, з вами Марина Безугла і Казка на ніч. Як завжди, говоримо про сьогоднішній день, про успіхи, про результати. І знаєте, сьогодні день просто надзвичайно прекрасний. По-перше, в нашій команді зараз на всю працює школа спікерів. Сьогодні другий день і, знаєте, школа спікерів – це не просто школа, де ми відпрацьовуємо навики спікерські, а це реально, знаєте, як конкурс «Ми іщемо таланти», алло, ми шукаємо таланти. Сьогодні наші спікери – це люди, які взагалі не виходили в прямі ефіри, але це люди, які хочуть потренуватися в цьому напрямку, донести концепцію клубу LiveGood, розповісти свою історію, чому для них важливо бути тут, чому вони саме обрали цю компанію. Тобто почати хоча б з чогось ось доносити цю важливу і цінну інформацію. Другий день просто неперевершений. Що мене дивує? Що мене дуже дивує? Те, що ось таку школу ми вже проводили раніше. Рік, мені здається, тому, можливо, навіть трішки більше. І тоді бажаючих було дуже мало. Можна було тільки там от кілька чоловік і все. Сьогодні нам дня не вистачає для того, щоб розписати всі ефіри. Сьогодні люди розуміють, що в компанію приходять, в будь-яку компанію, люди приходять на людей. Сьогодні важливо розповідати свої історії. Сьогодні важливо не просто показувати ту компанію, в якій ви знаходитеся, там LiveGood, Oriflame, Amway, я не знаю, будь-яку іншу компанію. Люди обирають собі людину, обирають собі партнера, з яким він хоче розвиватися. Тому ось це, я так думаю, що підштовхнуло до того, що в нас сьогодні дуже багато бажаючих саме на цю спікерську школу. Хто має право участвувати? Всі партнери нашої команди. Всі партнери. Тобто, звісно, з вулиці гості нашого чату там не мають можливість проводити ефір, а партнери, будь ласка. Хтось бореться зі страхами, звісно, відчувається і хвилювання. Хтось, можливо, знаєте, з якимись технічними такими моментами, але все виходить. Все виходить. І повірте, кожен ваш перший ефір буде дуже кардинально відрізнятися від вашого 100-го ефіру. Тому бажаю удачі, всім успіху, всім спікерам. Не зупиняйтеся, головне, не зупиняйтеся. Поставте собі ціль проводити ефіри. Дайте собі там слово проводити кілька разів на тиждень, там двічі на тиждень, можливо, 3-4, вже залежить від того, от як ви собі дали слово, будь ласка, його і виконуйте. Тоді ваш навик буде ще більше і більше удосконалюватися і шліфуватися. Це щодо спікерської школи. Сьогодні цілий день і завтра знову ж таки день розписаний, завтра в нас середа, потім ще і в четвер розписаний, і в п'ятницю, не дивлячись на те, що в нас і командна зустріч, і ще й на суботу. Уявіть собі, скільки бажаючих прокачатися, скільки бажаючих побороти свій страх публічних виступів. Ви, до речі, знаєте, що страх публічних виступів, він стоїть на другому місці після страху смерті. Ось так от, ось так от. Ну і як я завжди говорила, що такі емоційне, саме таке, що мене дуже надихнуло за сьогодні. Сьогоднішня зустріч. Я провела презентацію, а одразу після презентації в мене була така зустріч в маленькому колі. Знаєте, є така фішка в мережевому бізнесі, якби зустріч з третьою особою, зустріч з наставником. Коли трійка, така трійка, хтось називає його там трійками, то у нас відбулася така четвірка. Мій партнер запросив на цю зустріч мене і свого нового партнера, який ще тільки щойно підключився. Тобто це, звісно, нова-нова людина, яка ще не знає до кінця LiveGood як інструмент. Тобто поняття є, що це класна компанія, є поняття, як там дещо працює, але хотілося б ось такої твердої відповіді і закрити всі запитання, які там існують. І запросили нову людину взагалі, яка чула вперше про LiveGood сьогодні на презентації. От ми ввечері проводили не трійку, а прямо таки четвірку. І що я вам скажу, наскільки прекрасні дівчата. По-перше, географія. Я зі своїм партнером з України, наш новий партнер із Литви і потенційний партнер, який, я так думаю, що сьогодні до кінця вже доби вже буде нашим партнером Тенеріфе. Тобто сидимо в чотирьох, різні куточки світу, і ми обговорюємо просто таку класну компанію, як LiveGood. Звісно, знаєте, таких особливо заперечень і не було. Тобто людина розуміє, що це компанія майбутнього, розуміє, що тут немає, знаєте, якогось там напрягу, негативу, якихось таких моментів, які, ну, просто не подобаються. Тут немає таких моментів, що не подобається, все подобається. Я розумію, що в тих людей, яких є досвід в мережевому бізнесі, вони шукають десь подвох. От де ж настане той момент, коли нас все-таки обманули? Розумієте? От всі шукають оцей подвох, а його то, по суті, немає подвоха в LiveGood. Ну немає і все. Ніхто нікого не обманює. Питають, а правда всі гроші можна виводити? Кажу, правда. Що точно, точно? Кажу, правда, точно, точно. А правда, ми на всі гроші можемо купити продукцію? Правда, на всі гроші в повній мірі. Кажу, у нас взагалі гроші внутрішні, ті, які ми заробляємо, це дуже дорогоцінна валюта, тому що вона розлітається як гарячі пиріжки, так що я дуже рекомендую, не намагайтеся її кудись вже вивести, намагайтеся її зберегти, тому що вона вам буде дуже необхідна. Мало того, що ви можете її вивести на карту, то зрозуміло. Мало того, що ви можете вивести на крипту, то зрозуміло. Ви ж можете купити собі продукцію. Я знаю, що ці люди приходять сюди на продукт.
І людина може в повній мірі, от заробила $100, заробила $1000, вона може на ці всю суму грошей зробити собі замовлення, їй не треба докладати зі своєї карти, доплачувати. Заробили кошти, на ці кошти можна купити продукт. Цими коштами внутрішніми можна реєструвати нових учасників, можна переводити з кабінету в кабінет, взагалі без комісії, хоч скільки разів на день. Можна робити абонплати, не тільки свої, а й інших людей, інших кабінетів, компаній. Наскільки це така дорогоцінна валюта, що сьогодні в нас внутрішні кошти, як тільки вони з'являються, вони розлітаються як гарячі пиріжки. У мене дуже часто зі мною зв'язуються партнери з паралельних навіть гілок, які просять їм перерахувати кошти там за гривні, вони мені гривні на карту, а їм треба внутрянка, бо їм там щось на щось не вистачає. Реально, що проблем з виводом немає? Немає. Я розумію, чому люди задають ці питання. Особливо нові, особливо ті, які планують ось зареєструватися, як сьогодні потенційний партнер із Тенеріфе. Чому задає такі питання? Та тому, що була опечена, тому що, скоріш за все, працювала в якійсь компанії, де була можливість заробити кошти, але не було можливості їх вивести. Це реально, це є проблема в багатьох мережевих компаніях. І хоч їм починають там на вуха сідати, що ви ж можете їх вивести як? Купіть собі продукцію, 30% заплатіть так, а 70% заплатіть з карти, і ви вважаєте, що ви вивели. Та це все фігня, це все лапша на ваші вуха. Кошти виводяться на карту тоді, коли ви реально отримуєте гроші. Ось це виводяться кошти, коли ви реально купуєте в повній мірі продукт, а не докладаєте власні. То все дурня. LiveGood – це все реально, це все комфортно. І ще одне, от що я виявила знову ж таки з цієї зустрічі. В чергове. Я не працювала з запереченнями, я працювала з конкретним запитанням. Знаєте, коли людина готова реєструватись, є просто такі певні нюанси, які треба закрити. От, і я що розумію? Що сьогодні в LiveGood приходять свідомо. Чому є люди, які кажуть, а я не маю результату, я працюю, працюю в цьому інтернеті, людей немає. Тому що ви потрапляєте не на тих людей. Розумієте, LiveGood – це не для всіх все одно. Інколи до LiveGood треба вирости. Вирости. Ну, це правда, так і є. Я вже бачу, я вже скільки з кількома людьми переговорила, до LiveGood треба вирости. І в LiveGood приходять люди свідомо, коли бачать свої вигоди, коли розуміють цінність цієї клубної системи. І тільки тоді буде результат. Тому приходьте свідомо. Я так думаю, що сьогоднішня наша зустріч вечірня пройде не просто так. Я думаю, що скоро в нас з'явиться в мене в команді партнер із Тенеріфе. І це ще розширить мою географію моєї команди.
І це, знаєте, це дуже приємно. Я ще, якщо взяти мене зараз 2024 рік, якщо згадати мене ще 4 роки тому, коли я працювала в лікарні медичною сестрою, я навіть не думала, що я можу бути лідером міжнародної такої команди, де географія буде вже майже по всьому світі. Звичайно, я цим пишаюся. І я кожному із вас бажаю, тому що я знаю точно, що в кожного із вас все вийде. Ну що, казка на ніч закінчилась. Пішла я, буду вже відпочивати. Я дуже вам вдячна за те, що ви дивитеся мої ефіри. Приходите, і люди, які ще не в LiveGood, я вам дуже рекомендую, розгляньте для себе цю пропозицію. Вгорі в шапці профілю є посилання на реєстрацію, а якщо вам треба закрити десь, можливо, якісь питання, моменти, зв'язуйтеся зі мною напряму, я вам у всьому допоможу, розкажу, ну і, звісно, проведу до вашого результату, і у вас точно все вийде. Все, всім на добраніч, гарної, теплої, мирної ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги.